Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана, і я колекціоную гудзики і показую нашу чернігівську барахолку. Оскільки за 2 тижні в мене знахідок на барахолці було не дуже багато, кожну неділю огляд покупок я не робила. І вирішила зробити огляд аж за 2 тижні. На цьому тижні в мене це вже третє відео, тому воно, скоріш за все, вийде наприкінці тижня. Кому цікаво, залишайтеся, будуть не тільки гудзики. Ну, оскільки я колекціоную гудзики, хочу показати вам спочатку гудзики. Так, що мені вдалося знайти в свою колекцію. Дивіться, який великий гудзик. Він пластиковий. Але дивіться, який великий. У мене є пару фотографій з інтернету. Я вам прикріплю фотографії жінок в пальто десь 60-х років, там, де такі гудзики використовувались як оздоблювальні. Бо мене часто питають, куди їх носили, такі великі гудзики. Так, потім маємо два. Спочатку я думала, що це пластикові. От. А коли взяла в руки і перевернула, я завжди кажу, звертаємо увагу на ніжку. Ну, ми тут бачимо структуру, ми бачимо, як він виточувався. Це такі дуже гарні дерев'яні гудзики, вінтажні. Так, далі. Далі мені трапились ось такі металеві. Звичайно, я їх забрала. Вони старенькі, я не знаю їх виробника, тому придумувати не буду. От, бачите, з таким трилисничком. Ні, вони чистенькі, але вони це так задумано виробником. От, вони також будуть у продажу. Кому потрібно, звертайтесь. До речі, в мене під відео буде посилання на мій телеграм-канал, і там все, що які цікаві гудзики або дрібнички я знаходжу, там ви можете подивитись і ціни, і наявність товару. Також ось такі скляні гудзики чехословацькі. Всерединці така імітація, ну, перлинки, мабуть, це не залишки клею. От, чехословацькі скляні гудзики у вигляді квітки. Темне, так воно не хоче фокусуватись.
Далі ось такі, але мені здається, тут десь один був битий. Ага, ось, бачите, ну, скляні ж, скляні. Тому їх лишається в гарному стані дуже-дуже мало. Ви маєте це розуміти. Вони б'ються, ну вони б'ються так, як посуд. Але посуд, якщо ще виготовляють, то такої якості гудзиків зараз сучасних знайти складно. Так, є, в Чехії виготовляють по старих молдах гудзики, але вони вже йдуть як колекційні, вони випускаються маленькими партіями і вони доволі дорогі. Ось, дивіться, який гарний. Ці взагалі в шикарнючому стані. Я їх таки мила з ниточкою, ну, бо тому що мені так зручніше просто мити. Вони всі вимиті, вже чисті, також будуть у продажу. Оці гудзики. Можливо, я вас здивую, але ці гудзики – це Радянський Союз. В мене є такий молд, стареньке-стареньке таке глушене скло. От. Але вони більш сучасні, десь 90-ті роки. Так, що далі у нас залишилось вже майже... А, ні, ну так, ой, перепрошую. Це також Чехословакія. Насправді їх 4. Колись мені в продавця трапився один гудзик, я все просила подивитись. <laughs> І ось він знайшов для мене ще 4, вони в дуже в гарному стані. Вони були у використанні, але я ж вам кажу, що це богемське скло, і воно так, зовсім іншої якості. Так, ось такі металеві. Дивіться, в якому стані. Вінтажні, всі гудзики вінтажні. Ну, як завжди. Так, ну, ці я не знаю. Ці я забрала, помила, вони взагалі будуть, не знаю, дешеві. Кому треба, звертайтесь. Так, ось також гудзики, дивіться, які гарні. Будуть у продажу. Далі ось такий один. Думаю, він доволі старенький, тому що пізніше, ну, з такого матового скла вже гудзиків майже не виготовляли. Так, дівчата, звертаємо увагу на ніжку. Це не пластик, це скло. Ось таке матове, бачите, яка квітка всередині. І ось квітки.
Ну, можна навіть як маленьку брошечку. Дуже гарний гудзик, такий сформованого скла. Так, жовтенький, що ми маємо? Маємо, бачите, які яскраві <laughs> на дитячий одяг або кудись для реставрації якогось одягу маємо. Що ми маємо, що ми маємо? Ага, все формоване скло. Чогось мені здалось, що художнє скло ні. Все таке яскраве формоване скло. Три. Три маємо однакових, один інакший. Далі, от бачимо приклад, дві ніжки. Цей гудзичок більш старіший, бачите, яка кругленька ніжка. От, але звертаємо увагу на такий бархатний колір. Бачите, скла ось таке. Чехія, звичайно. І дивимось на цей гудзик. Це у нас Радянський Союз. Він гарний, я нічого не кажу, але бачите, яке таке більш матоване скло. Далі хочу вас здивувати. Перепрошую, що не розрізала, я вам і так покажу. Бачите клеймо. Таке клеймо ставилось на значках і на гудзиках ось такого плану. Ці гудзики виготовлялись ув'язненими в колоніях, про що свідчить нам це клеймо. От, ну, не будемо дуже загострювати, бо вже багато наговорила. Ось це доволі такий цікавий гудзик старенький, він пластиковий, бачите, декілька шарів пластику має, ось такий, має малюнок у вигляді метелика. Ну, тобто не живого метелика, а краватки метелика. Також піде в мою колекцію. Далі, що я знайшла? Я знайшла керамічні гудзики з розписами солями, виготовлені на підприємстві «Моноліт» у Вітебську. Я їх шукала, знайшла їх випадково. Тобто, так що я дуже-дуже задоволена, що вони є в мене в колекції. Гляньте, вони всі, ну це ж з однієї палетки, але бачите, що значить розпис солями. Вони всі-всі мають різний малюночок. Дуже-дуже гарні. І по гудзиках наостанок ось такі дитячі гудзики. Ну так, я маю до дитячих гудзиків слабкість. З ось такими кізками і ось таким ведмедиком.
Я вже сумніваюся, це, мабуть, якийсь колкий пластик. Але бачите, ніжка також, як у скляного. І ось цей гудзик, я думаю, що він не радянський. Дитячий, так, з таким ведмедиком. Далі, швиденько. Швиденько, що я знайшла і що вже їде до своїх нових господарок. Це ось такі сережки, гляньте, в якому вони стані. Дуже-дуже гарні. До речі, я їх приміряла. <laughs> Я б їх, мабуть, сама носила, але я дала собі слово, що я знайду їм нових господарок, тому що, ну, все скупити і залишити собі не можна. Вони мають клейма, отакі дрібнесенькі. Якби ви знали, як я їх читала, <laughs> я ледве їх прочитала. Там МГ2, Московська галантерея 2. Так, вони вже поїдуть до своєї господарки. Далі маємо ось таку брошечку, гляньте, позолочена брошечка. Так, виробник Красна Пресня. Якщо я помиляюсь, ви можете мене поправити, але отут є клеймо ПЮ і П з такими вушками. І я знайшла в інтернеті її також з атрибуцією Красна Пресня. Тому, ой, не фокусується. Відсвічую, дуже-дуже складно вам показати, прикріплю вам фото. В якому вона стані. От ви навіть не уявляєте. Дивіться, як грає камінець. Дуже-дуже гарно. Їде до своєї господарки. І якщо ви дивились барахолку, ви бачили ось таку брошку, гляньте. Це щось. <laughs> Я її не викупляла, я вже викупила її потім під замовлення. Подивіться, вона має на собі, вона вся ціленька, має всі рідні кристалики. Дивіться, скільки ми маємо кольорів. Один такий медовий, потім такий, ну, він не зелений, я не знаю, як він правильно називається. <laughs> Зараз дівчата, ті, що займаються біжутерією, будуть з мене дуже голосно сміятись. Ну що, я по гудзиках, <laughs> я не по біжутерії. Ось такий, ну я не знаю, він для мене болотний, я не знаю, як він правильно називається. Потім ось такий карамельний і ось такий фіолетовий. Гляньте, яка краса. Вона не має маркувань. Ну, я так думаю, що це Чехословакія, стверджувати не буду. От, дивіться, яка краса.
Ми просто з вами полюбуємось і залишимо собі у відео на згадку. А ця брошечка вже їде до своєї нової господарки. Далі, що я знайшла? Я знайшла ось таку, не знаю, продавець мені сказав, що це сільничка з малахітового скла. Я пошукала в інтернеті, ну, хто називає її попільничка, хто називає її ємність для дрібничок, там, для обручок, там, для якихось цепочок, маленьких кулончиків або сережечок. Але ж, да, і в інтернеті я знаходила її з рідною етикеткою. Оце Богемія, точно. Поки вона на броні, якщо що, ви побачите в моєму телеграм-каналі, чи буде вона в продажу, чи також поїде вже до нової господарки. Далі. Далі подивіться. Подивіться, яка тарілка. Як вам? Ну, вона не вміщається вся. Дивіться, який рельєф. Ну, давайте з цього боку, може. Щось, ну, зовсім не хоче фокусуватись. Біла і така, от бачите, от вона мала такий манюсінький скольчик. Якщо когось зацікавило, спеціально виставляти в продаж я її не планую. Якщо комусь цікаво, питайте, будемо домовлятись. Дивіться, який вона наша радянська. Ви бачите, вона має клеймо другий сорт, і, ну, це, мабуть, група складності, але виробника, я не знаю, хто виробник. От, і дивіться, який рельєф. Сливи, вишні, смородина червона, певно, яблука, груші. Ну, це щось. І вона, мені здається, вона десь стояла, тому що, ну, в мене таке враження, що нею не користувались. Як вона отримала той скольчик, я не знаю. Ну, можливо, впала. От, я не колекціоную посуд, але, ну, залишити цю тарілку на базарі, ну, ви ж розумієте, я не могла. Що я знайшла? Я знайшла ось, забрала ось такий браслетик, я його ще не чистила. Я вже потім вдома роздивилась, що він має втрати, мабуть, три такі малесенькі камінці, вони тут не поміть, кристалики ось тут всередині квіточки, ось тут один, ось тут. Я навіть не уявляю, якого вони були кольору. Думаю, що не такі, як квіточка, можливо, зелені, а можливо, і такі, як квіточка. Оце такий браслет у вигляді, він важкий. Я його тільки помила, ще не чистила. От зараз покажу вам, як він виглядає на руці.
Бачите, такий у вигляді такої гілки. Так що, якщо хтось думає, що чому я не помітила тих втрат, бо бачите, тут такі от ніби ямочки від гілок, тому я не одразу помітила. Ось такий гарний браслет. Якщо чесно, я ще не вирішила, чи я його залишу, чи він буде в продажу. Ну, якщо вам цікаво, заходьте в мій телеграм-канал або інстаграм, і все, що з'являється в продажу, з'являється там. І зараз буде фаворит моїх покупок за 2 тижні. Це ось такий гудзик. Дивіться, ось такий об'єм, це гудзик, це не брошка, ви бачите, вушко припаяне вручну, гудзик ручної роботи зібраний, ну, можливо, основа і відштампована, сам цей чоловік відлитий, але ж він припаяний і вушко припаяне. Так, коштував він мені недешево, придбала я його на нашій барахолці, але, скажімо так, мені принесли його під замовлення, тому що придбати, ну просто так, ви ж розумієте, такі гудзики на барахолках не продаються, тим паче у нас. Тож я отримала ось таке цікаве поповнення своєї колекції. Я дуже-дуже задоволена. Дякую, що подивились. Дякую, що заходите. Заходьте ще, буде цікаво. На все добре.